Ух! Небезпечно. Зайка, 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 зайка. Ух!
<laughs> Та заходь, ти сюди зайти можеш.
Чекай, чекай, чекай. Мені треба видихнути.
Заходь. <laughs> А що тут?
У.
Я не розумію, як тут проходити? А, є, бачиш, походу, прохід, бачиш, є один між. Там, де трошки колір відрізняється.
Але він, типу, змінюється.
Так.
Нам жопа.
Все. Пішли?
Давайте хоч тут робити збереження, хлопці, ну будь ласка.